Вітаю вас, шановне криптотовариство. Перш ніж почати, хочу вас попросити поставити сподобайку цьому відео або підписатися на канал. Це дуже допомагає просувати українськомовний контент. Зарання вам вдячний. Сьогодні ми будемо використовувати нові протоколи в StarkNet мережі. Розповім трохи про zkLend. Це свого роду децентралізований банк, в якому можна брати в борг під заставу своїх активів. Зараз все наглядно покажу. Підключаємо тут свій гаманець. Натискаємо Supply і постачаємо сюди приблизно пару доларів. Далі на токені U S D C натискаємо Позичити, максимум і підписуємо нашу транзакцію. Ідемо до десять ка Swap, обираємо токен U S D C і купуємо його приблизно на десять доларів. Переходимо до вкладки Pool, натискаємо Нова позиція, обираємо пару Ефір U S D C і додаємо пару центів ліквідності. Повертаємось назад до zkLend. В розділі Позичити віддаємо назад наш борг. І десь через п'ять хвилин в розділі Supply виводимо всі наші ефіри. Ідемо далі до StarkNet ай ді. Підключаємо свій гаманець. У розділі Моя ідентичність натискаємо Створити ідентичність. Повертаємось назад до десять ка Swap і змінюємо всі наші U S D C назад у ефір. На сьогодні у нас все. Ставте сподобайку, якщо ви цього ще не зробили, і побачимось у наступній частині.